Визбирую останні помідорчики на своїх опорах. Ну і все перекручую на томат. Підгнивши курочок підкормлюю. Ну, а це, щоб не пропадало, піде на томат. Масюль, тобі добре? О, так. Водички трошки треба було. Бігом, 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 бігом. Путі, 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 путі. Давай сюди. Ось. Іди, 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 іди. Путь, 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 путь. Ну що, вперше таке бачите. В цьому році хіба що. Макуху їм даю. Воно просто ще не їле в цьому році. І оце не можуть зрозуміти, що воно таке. О, молодчиночка, оця гарна. Вон водичка вже стекла. Макуха. Розмочила в холодній воді. І оце вони будуть впродовж дня потрошечку смакувати. Багато вони і не їстимуть. І головами мотиляють. Ой, як смачно. Ось, ти також хочеш макух? Їстимеш чи не їстимеш? Пшеничка. І грушки тут, ті, що не доїли. З гарним настроєм йду до батьків, тому що вже робота закінчилася з волоськими горіхами. Тільки я дивлюся, татко проводку витягнув, і мені цікаво, навіщо він це робить, чи він знову буде щось пиляти. Папуль, е, ти навіщо опять проводку достав? Знову горіхи? Я розповідаю, що з гарним настроєм іду до батьків, бо немає вже волоських горіхів роботи. Дивлюся, ти з проводкою виходиш.
Дуже ось густо, треба розрядити.
Це капець.
З вікна не бачу, хто пішов.
<laughs> Ну ти молодець. Ну ладно вже. Це таке раз-два.
І хочу у дворі викосити, тому що мамка каже, що погано.
Ноги заплітаються.
Ні, вона Погано гребти там буде, листя падатиме.
Ага.
Ну, в общем, мамки свої приколи.
Угу.
А мені треба робити.
Угу. Ну, ладно, сходимо до матусі, бо вона зателефонувала, говорить, я варенику буду робити.
Підожди, подивись, чим я буду різати ете.
Що, знову електрокосою? Там люди дуже хвилювалися за тебе, па.
Чого?
Вони як побачили це видовище, як ти косою гілку спилював.
Яке? І що?
Ну, це треба тобі подивитися і почитати.
А?
Здоров'я міцного тобі бажали. <laughs> А мені написали, щоб я берегла тебе.
А, береже. Чорта такого.
Да, це точно, чертенятко наше. Пану, мама там вареники ліпе, підемо ми наліпимо вареників.
А этот. Де вона слив набрала?
Купила, вона купує сливи.
Да?
Да, ти уявляєш? Тримай, друзі. Ой, і фірточку треба тримати, бо тягнеться. О, все, прекрасно. Прекрасно. Як завжди тепло, сонечко, гарно на вулиці.
Хотів.
Ну, ви уявляєте, кинувся запускати електрокосу, а вона щось не працює. Треба там підтягнути, там підлатати. Ну, тобто зараз він займеться ремонтом, а коли він ці дерева за подвір'ям спиляє, він якраз оту частину, де машини їдуть, і потрібно, щоб дорогу добре було видно. А воно гілки такі розростаються. І за рік, я ж говорю, наростає. Оце, що ми в цьому році поприбирали, мені здається, наступного знову потрібно буде обрізками займатися. І ото все, де оті пеньочки залишилися, он торчаки на волоських горіхах, там наскільки прокинеться бруньок і просто буде феєричний феєрверк, як отут у нас пухнастик отой торчав. І це потрібно, щоб не так, як таточко, скоро вісімдесят, а молодший хтось залазив і секатором обрізав, поки гілки молоді і легко зрізаються. Ну, що поробиш, уже що буде? Будемо якось викручуватися і думати вже тоді, коли наросте. Нехай татко ремонтує, А потім займатимемося ризикованою справою. Люди писали: Іра, не давай татку це робити. Там людини і синочок так точно робив. Я думала, це ми вперше таке робимо, і ніхто ніколи такого і не знав, що можна електрокосою гілки на деревах спилювати. А виявляється, люди мені пишуть, і також синочок взяв і так добре, гарно попиляв. Ну, матуся як хвилювалася. Це ж уявляєте, воно важке в руках, гілки щільні, і цими ножами залізними вставлять, і воно може вискочити, травмувати гарно. Ну, я ж татки нічого не скажу. Йому потрібно прибрати, вручну він не залізе на стрімянку, голова кружиться. Отака стежечка. Ай, світла, висохла повністю. Рівнесенька. Ідеш, і так зручно, ну тому що рівне. Полуничка ось новенька, ту, що матуся посадила. Ну, огляд городу це треба з мамою робити, тоді буде набагато веселіше. Це дружина її братика поділилась, сказала, обалденний сорт. Ну, у матусі тут така класна росла, ось отут. Вона просто на іншому місці посадила, бо на старі діляночки завжди серединка полуниці пропадала повністю. І дуже багато рочків вона й молоду пересаджувала, і все одно посередині пропадав. Писали, що вона може під'їдати, живуть там отут посередині. І вона прибрала оцю класнючу полуницю і посадила новий сорт. Я насправді дуже засмучена, тому що отут полуниця, що в неї росла, ну шикарнючий сорт. Там такі крупні ягоди солодкі були. Я думаю, і це гарно, але ж зовсім інше. Ну, вона чомусь захотіла прибрати і повністю виконати. Говорить, вона стара. Ну, стара – це ж ті, що кущики старі, а вусика ж можна взяти молоді і посадити. І я її просила, ма, ти ж дивися, все не викидай. Молоденьке підкопай і трошечки посади собі на розмноження, щоб цей сорт не втрачи-, не втратити. Але, друзі, поки її не було вдома, це я не знаю, мене прям щось товкнуло, я як відчувала, що вона її прибере. Я просто вже дуже добре знаю матусю свою. І я прийшла, і шість кущиків викопала, і пішла у себе посадила разом з вами. Так що оцей сорт полуниці все одно у нас буде. Якщо оцей буде трошки гіршим, я тоді розмножу свою, і ми їй посадимо ту крупну.
Ой, як гарно плиточкою вистелила. Це я прийшла помилуватися, <laughs> подивитися. Воно ж тепер незвично. Все життя земля лежала, тепер така доріжка у батьків моїх. Треба ще обов'язково туєчку посадити, ну не знаю, коли я дійду. Тут посередині далеко від куточка треба садити, бо туя розростається в діаметрі величезна та західна, але дуже повільно. Ну, щоб потім не пересаджувати, тому що якщо тут посадимо, воно буде дуже швидко налягати. Так що не знаю, як матуся так легко розстається з гарними сортами своїх овочевих та ягідок. Чого пішла через лаз? Ти що, через фірточки вже не ходиш та через паркан? І тут подобається, да? Скаже, ой, тут яке смачненьке. М-м-м. Треба ж доїсти, миску вилизати, щоб нічого не залишалося і миска була чистенька. Пітюня, ти лапами прямо в мисці. І Мося спостерігує. <laughs> Всі тут, да, да. А це я би повище. От. Матуся в мене така проста в доску. Їй не подобається все, вона прибрала без проблем і не хвилюється ні за що. Це як мені помідорчики Мариночка насінинки прислала. Ну такі класнючі, я просто в захваті була в інтернеті. Ну, я набрала, як глянула, я просто дуже хотіла такі помідорчики. А тепер в мене хвилювання, щоб не втратити ці сорти, щоб вони проросли добренько. А там буде чи ні на наших землях, це ж невідомо. У нас земля вже заражена і сортові класні помідори можуть просто не рости. Так, ремонтуємо косу. А що це за ножи такі цікаві? Ух ти, я ніколи не бачила таку насадку. Це що, буде він пиляти нею? А чому? А, ось гостре, да, з одної.
Це я тобі за цим этим оставлю, потому що, потому що, потому, потому що леска обривається, а її треба міняти.
Да.
А міняти воно щекотливе діло.
Я бачила, па.
Не то, що ти бачила, ти все одно не тут.
Це нереально. Є відеоролики навіть. Не зроблю.
Не поміняєш. О, бля.
Та ти там мучайся.
А я резинку затягував в труси, і шпильки в мене не було, а вони ось де.
Папа, так вони на волоських горіхах.
Так я проволокою, думаю, хоча б не подряпати мішечок.
Па, ти нормальний. Я тебе знімаю. Па, ти маєш, що мені оставиш цю пилу в наслідство?
Ну, і коли же ж все равно конці віддам, правильно?
А я думаю, про що ти? Що я...
Про що?
А я думаю, про що ти говориш, що залишиш мені з оцими ножами, не буду міняти на льоску. А він уже зібрався на той світ.
Ну да. Ну все равно.
Говорю, віддає мені. Ну, це, е,
Я за тебе все равно думаю.
ну, правильно робиш, думай і довше живи. А перестане думати. Я аж розхвилювалася. Це, е, па, це дядь Коліна ж коса? Дядь Коліна?
А, ну да.
Ну, це дядько подарував. Просто приїхав і подарував. Ну, він нас рік проживав. Там же ж в місті Харкові дуже сильні обстріли.
Як робив на роботі, йому нужна була коса. А тепер він пенсіонер, робота не нужна.
Угу.
От. І коса не нужна теж.
Ну, так місто Харків, що він там буде косити на квартирі? І просто подарував. Хоча просто нічого не буває.
Ну і ще ж не все. Вони ж її розтрьопали, входорили, вона була на соплях держала.
Па, на роботі робочі працювали. Звісно, що вона розхльобана була. Хто її там буде рихтувати і підтягувати? Давай я достану, па.
І оце мені прийшлося її склеїти, тому що не кожен може її склеїти.
Ну, все, друзі, трімер я не беру, бо там людина писала: Іра, ну тобі по-любому треба трімер. <laughs> Такий садок, двір, за подвір'ям у мене така територія, <laughs> що дай Боже, косити не перекосити. Оце буду тренуватися. Ну, що я вам скажу, вони дуже швидко виходять з ладу. Ти тільки починаєш косити, уже щось треба підтягнути. Це не так легко, що купив і працювати нею. Це потрібно вміти ремонтувати і повністю все робити з цією косою. Ну, пригодиться, нічого страшного. Люди допомагатимуть, приходитимуть, а в нас уже з вами коса є. Щоб косою простою не косити, ось дав людині. Ну, а ремонтувати, відносити на ремонт. У нас є люди, які ремонтують, займаються цією справою.
Оце бачите, як він вирівнює, придивляється. Глаз алмаз. Він зараз зробить так, що покладе всі волоські горіхи отам за подвір'я. І вона все одно буде працювати. Зараз взагалі, щоб знайти щось таке, щоб працювало довго, вже не в наш час. І дороге береш, і, і на сайтах виписуєш, і по рекомендаціях. Ні, все одно все з ладу виходить. Це оте, що раніше було, воно до сих пір у нас стареньке, то те, то те працює. Ну, наприклад, велосипеди, он салютик до сих пір їздить. М'ясорубка, наприклад. Ту, що купила вже три штуки, поламалось, лежить. А та до сих пір прекрасно, тільки ножи міняю. <laughs> Крутить, м'ясо перекручує. Можна зробити якісно, але зараз просто заробляють гроші бізнес. Ой, яка краса, яка краса. Це таточка так уміє складати.
Попробую.
З Богом.
Ще, наверное, надо.
Так, я відійду, бо зараз летітиме трава. Мені ото не подобається, коли він наклоняється низько, в нього голова кружиться. Сказав би мені, я б достала.
Так. Хто має таку косу? Ну, не всі знають, що це таке. Я вже раз показував.
Я поняла.
І ще раз покажу. Ось оця фігня для оцієї фігні. Отак от. Ну, поняли, що таке фігня.
Да.
О. Тому що дуже по-умному в телевізорі там такі слова підібрали. Я то не знаю, про що вони балакають.
Ну да. Це просто коли він вперше показав, дуже багато, ну, хлопчиків, чоловіків написали йому: «О, а ми не знали, навіщо це потрібно», і дякували татку. Ну, татко ж почитав коментарі, сміявся.
Так, зараз запитаємо, потрібно ще підтягувати, чи все гаразд. Це був пробний варіант, бо він там щось ремонтує, говорить, зараз спробуй, якщо все гаразд, якщо ні, то дужче тоді там. Па, ну що, е, нормально чи ще надо?
Та так.
Так собі, да? Угу.
Пойдет.
Зрозуміло. Пустий. Пустий, повністю пропав.
Оце ж ко- Ну що, пробуй йдем знімати. Ти казала?
Що?
Пробуй знімати.
А, да, да.
Ну і що він?
Він сказав, я не хочу працювати, я хочу пробу зняти. А я говорю, па, там стілище в муці, вона буде сердитись. Він, ну гаразд, я тоді трошки покосю і підемо пробу знімати. То він на варенички, друзі.
Трошки вихолонуть якраз.
Да.
Це кульки з-під муки. Я стираю, щоб повісити їх, хай висохне.
То вона розповідає, що для того попросила татка скосити траву, тому що листя буде осипатися з черешні і незручно тоді гребсти в отому ж порушу кучерявому.
Та якби тільки черешні, воно вісіло летить і все вітром туди несе.
Ну, я зрозуміла, да.
Листя багато, а гребти. Учора молола курям, вітер, пиляку таку несе.
Угу. Страшне.
Він там сидів, гвозді собирав, дивлюсь, його не видно.
В пиляці, да?
Кошмар.
Піс...
Я беру шлангу, включаю тут, він каже, давай я, ото я трошки, а тоді він. І злили отут. Тоді я ж возила, аж легше, воно швидко висохло, ну хоч легше було дихати, не так же, ну там стільки вісіля, а то отут, уже ж пиляка впала.
А, да. Бурява пиляка, да, да.
Бурява пила. І ми ото злили, так вчора то намолола ще курям.
Це уявляєте, вони вчора отут все заливали, щоб пиляки не було. Не могли навіть курочкам змолоти пшеницю. Зараз ось на голові вітра. Ну, сьогодні хоч трошки приутихло. Ну, вчора це щось було жахливе. І оце вони не могли навіть працювати на вулиці, а в будиночку ж вони не висидять. Моя мама не буде сидіти, вона не вміє і ніколи цим не займалася. Їй робиться нудно. Вона, мабуть, поспішає жити, щоб все встигнути в житті. Ой, татко вимкнув. І оце ввімкнули водичку, шланг, і таточко взяв ото і все отут залили. Ото хоч трошечки змололи кукурузку та пшеничку.
О, ну що ж таке
Де пакети стирає. Ну, капець.
Фу, а у муці ж він, воно ж його ж не витрусиш.
А я викидаю.
Ти що викидать? Мішечки воно ж то насіння.
Ні, мішечок, да, а пакетик навіщо постирала?
Новий же пакетик, він же в муці.
Ай, тримай, бо буде у сусідків чистий пакет.
Він же, він же в муці. А так же новий пакетик ти що?
<laughs> Ма, ну ви дивуєте весь час.
Вони такі удобні, ці пакети дебелі.
Тут весь час можна чомусь дивному навчитися.
Ну що, ти будеш докашувати чи йдемо пробувати?
Так, от, тут до вечора коси.
Да? Ну так пошли, кофе з молоком, можна і вареник попробувати.
Все, мої хороші, нехай вони обідають, а потім відпочинуть, і таточко продовжуватиме, продовжуватиме косити.
Там кукурудзу сушу.
Та бачу, бачу.
Попав, видно, дощ у бочечку і кукурудзу перевернув.
Ага. А ти ще й хвилювалась, чи не потрапить туди вода через отой дах.
Та це потрапило, воно ніколи сюди не той.
Водичка підмочила.
Видно, воно ж є, оце вткнули все, ним тут і мимо тут железяки, видно, дощик попав.
А.
І конденсат.
Угу.
Відро висипала, викинула, прямо чорне було. А це ось посушу, курям мішаю, курям пройде.
Угу.
Де він узявся, гля?
Отлично.
Хміль.
Е, хміль треба прибрати, тому що,
Ну це дикий, мабуть, да? Де він узявся?
ну, дикий же ж, звісно. Так в тебе ж на сітки рабиться там ріс. Ти ж прибирала, не могла прибрати його, заливала там отрутами. Пам'ятаєш, де навосік?
А, це отам він.
Да.
А, так.
Оце ж насінина перелетіла.
А ну забирай.
Давай я заберу. Ой, мені треба піти, Іра, в мене помідор немає їсти, які тверденькі.
Да.
Попадається, де й м'якенька.
А я так сильно і хочу, що якщо я спробую, я не зупинюся.
А взагалі тверденькі. Ну, ось м'якше трошки мені тверді на пирожки.
Ага. Угу.
Тверденька, гля, тут є і мало. Я сама попробувала, кажу, мені щоб тверденьку.
Обмети мене віником, щоб я не розбивав.
Ні, вона не дуже солодка.
І ось мені не дуже солодка, і мити треба її сливу.
Да, венгерочка, угорка смачніша. Я якось, да.
Угорка солодка взагалі, да, і смачніша. А ця їсти не дуже добра.
Я ніколи не думала, що слива може бути смачніша чи не смачніша. Друзі, вона суховата.
Венгерка, угорка, жучок, ото я не знаю, чи він.
М-м-м. Угу.
Жучок, вовка, жучок, слива солодка чи плоха?
А де ти взяла такі слова?
Купила, де я взяла? Де я взяла?
І дорого вона стоїть.
тридцять гривень кілограм.
І нахера їх садити? Вон вареників наїмося і все. Дуже ми їх їмо. І нельзя дуже.
Так підеш же, що ж продасиш? Скажеш, бля, я у вас в прошлом году купувала, тепер купуйте ви у мене.
Мгм.
Підеш продаси. Дуже ми його продаємо.
Ми не вміємо торгувати.
Я лучше віддам, чим продати. Пошли. Не проконтролювали. Який ти вже їси?
Третій.
Правду сказав.
Третій. Правду сказав.
Да, два було на тарілочки, один взяв. <laughs>